Події Євромайдану очима українських письменників. Понад півсотні текстів, написаних упродовж Революції Гідності, зібрано у книзі «Євромайдан. Хроніка відчуттів». Її автори – п'ятеро письменників: Тарас Прохасько, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Іван Ципердюк, Юрій Винничук. Кожен з них опублікував під час Євромайдану чимало власних заміток у періодиці та інтернет-сайтах. Щоправда, автори не фіксували події. Вони лише реагували на них так, як може відгукуватися кожен українець. Письменники кажуть, не змогли залишитися осторонь подій, які відбувалися в Україні. Щоправда, розповідали про них у власній письменницькій манері.
Найважче, власне, усвідомити те, що ніхто з нас не сподівався, що щось таке може бути в його житті.
Ми зможемо відстояти те, що називаємо своєю свободою, незалежністю, майбутнім нашим, наших дітей. І це, напевно, не пафос, а те, що ми вже зараз сприймаємо як само собою зрозуміле.
Тексти для книги систематизував місцевий літератор Василь Карп'юк. Каже, надавав перевагу роздумам, які масштабно висвітлювали знакові події.
Реагували на різні події в процесі Майдану, хтось локальніше, на якісь місцеві, як Сергій Жадан, скажімо, про якісь харківські, чи тут автори франківські про франківські, але здебільшого це були не репортажні статті, а такі рефлексії об'ємнішого масштабу, власне, реакція, можливо, якась узагальнена думки населення про ці події.
Події, репрезентовані у художній літературній формі, читати цікавіше, аніж історичні посібники, переконані читачі. Кажуть, видання стане правдивим ключем до вітчизняної історії.
Дуже цікаво було подивитися, як воно все виглядає поряд, зібране в одній книжці, і просто порівняти думки цих всіх людей і якимось чином сформулювати для себе позицію, власне, людей, які належать до мистецтва. Книжки, які написані доступно і які написані сучасно, завжди цікавіше читати.
На останніх сторінках книги подана хронологія основних етапів Євромайдану. Збірка вийшла у світ тиражем 2000 примірників і вже знайшла своє місце на книжкових полицях Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.